Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням зміни в порядку реєстрації транспортних засобів. До речі, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, на цей YouTube канал. Оце я відео знімаю, але більше я б його скоріше розмістив це, цю новину на телеграм-каналі. Ну просто зараз в мене є трохи час. Я зніму це відео, однак в будь-якому разі, для того, щоб знати всі зміни законодавства, більш-менш оперативно на них реагувати, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І так, Кабмін з одинадцятого травня вніс відповідні зміни. В телеграм-каналі буде посилання безпосередньо на постанову Кабінету міністрів чотириста п'ятдесят четверту в порядок реєстрації відповідно транспортних засобів. Від сьогодні, раніше це не було можливо, транспортні засоби можна продавати з наявними номерами. Раніше, якщо ви продаєте транспортний засіб, ви могли залишити тільки номерний знак собі і в подальшому його розмістити на новому транспортному засобі, який також буде належати виключно вам. Передавати транспортні засоби з наявними номерами не можна було. Зараз це вже можна зробити. Тобто, у разі, якщо ви продаєте транспортний засіб е, з, і покупець хоче придбати їх з цим самим номером, ви можете це зробити. При цьому передача номеру самого відбувається безоплатно. Є інші обставини. У разі, якщо у вас, наприклад, якийсь індивідуальний номер з індивідуальною там назвою, буквами чи цифрами. В даному випадку ви повторно, якщо продавець згоден, ви повторно повинні заплатити за цей же номер в сервісному центрі ем ве ес, це вже в державі йдуть ці кошти, і відповідно вже при реєстрації транспортного засобу, відповідно, вам можуть надати також цей індивідуальний номер. Виключення є, у разі, якщо безпосередня передача такого номерного знака відбувається між родичами, тобто іншому з подружжя, батькам, дітям, тим, з ким можна підтвердити зв'язок відповідними документами. У разі, якщо от номерні знаки виключно е, визначена комбінацією цифр, е, то в даному випадку для передачі між родичами, тобто якщо і з назвою, і з цифрами, не вимагається безпосередньо повторна сплата. Хоча ні, якщо отак дослівно читати, то в даному випадку, якщо тільки цифри, то і залишається авто за родичем, яким переходить воно, то в даному випадку сплата не потрібна. У разі, якщо безпосередньо є букви, тобто назви, то вам потрібно буде сплатити повторно ще один раз за ці ж номерні знаки, відповідно за тими розцінками і вартість, які встановлені в сервісному центрі ем ве ес.
Ну, те, що ви можете між собою домовитися, що ви продаєте з, з певним номерним знаком, з певними там чи індивідуальними номерними знаками, це ви можете окремо укласти відповідний договір там, чи там поза договором. Ну, це ваше питання, як ви домовитесь щодо передачі цих номерних знаків. Однак при продажу це буде відповідно зафіксовано, що ви надали згоду на передачу номерного знаку. Та ж сама ситуація, наскільки я розумію, з повідомлення безпосередньо Кабміну і М В С, буде і в Дії при реєстрації через Дію куплі-продажу відповідного транспортного засобу. Тобто можна буде це також зробити через Дію і там поставити відповідну відмітку, що ви продаєте, ну, автомобіль разом з відповідним номерним знаком. Якщо будуть питання, задавайте, підписуйтесь обов'язково на YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал. Буду радий вас бачити і пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні!